Шановні вступники, сьогодні кожна наша справа для України, кожен наш крок для перемоги. Ваш наступний крок – здобути якісну освіту для свого майбутнього і майбутнього держави. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара працює на випередження. Протягом 3 років ми відкрили 16 нових освітніх програм. Ми досліджуємо ринок праці, щоб пропонувати вам сучасні спеціальності та інноваційні знання. Ми захищаємо ваш добробут, не завищуємо ціну на навчання і маємо найкращий показник із виплати стипендій. Ми піклуємося про вашу безпеку і відкриваємо сертифіковані укриття. Ми даємо вам освіту європейської якості, а наші університети-партнери пропонують програми академічної мобільності. Канада, Німеччина, Іспанія, Чехія, Польща, Франція, Сполучені Штати Америки – це неповний перелік країн, де навчалися наші студенти протягом року. Ми допомагаємо вам розкрити таланти і обрати власний шлях до успіху. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара – ваш перший пріоритет.